Вправа гіперекстензія. Робимо на спеціальному тренажері. Налаштовуємо кут, нам потрібен 45 градусів. І довжину налаштовуємо. Довжина налаштовується відповідно до довжини ваших ніг. Коли ви займете положення, ви можете перевірити, чи правильно ви налаштували це тим, що подушки мають бути на висоті тазу, не вище і не нижче, там, де таз. П'ятки мають впиратись в подушки позаду. Руки можете тримати біля голови, або, якщо вам важко, тримати їх біля грудей. Ось так робиться рух. Вниз опускаємось на розтяжку. Вверх напружуємо м'язи. Тому дихання відповідне. На зусилля вверх видихнули, вниз зробили вдох. Видих, вдох. Видих, вдох. Коли нахиляємось, відчуваємо, як розтягується задня частина стегна, сідниці і, можливо, м'язи попереку і спини розслабляються. Внизу шию бажано теж розслабити. Коли піднімаємось, воно все має утворити одну пряму лінію. Допускається невелике перерозгинання. Під час того, як ви робите цю вправу, зверніть увагу, щоб стопи у вас були в однаковому положенні. Показую. Стопи мають бути в однаковому положенні, а не так, що одна нога розвернута дужче, інша менше.